Привіт, народ! Наближається новий рік, і от щось мені захотілося зробити таку тематичну підбірку ігор, де є зимова атмосфера. В цьому випуску розкажу про ті проекти, що вже багато років запускаються у грудні автоматично, як гірлянда на вікні. Тож не забувай підписуватись на канал, щоб не пропустити майбутні ролики. А я починаю. Batman Arkham Origins. Тут розповідають про Batman, коли той був ще зовсім зеленим і не до кінця усвідомлював усю свою міць. Події відбуватимуться під канун Різдва, тож локації міста потішать нас своїм новорічним виглядом. У грі є багато знайомих ворогів Batman, як Джокер або Пінгвін. Також є невідомі бандити, один із яких призначив нагороду за голову нашого героя, через що всі головорізи накидаються на Бетса. На тлі святкових гірлянд розгортаються криваві перестрілки. Усе це створює дивне солодке гірке відчуття, коли герой біжить по дахах, а під ним миготять різдвяні вивіски. Виникає та сама святкова ностальгія, змішана з детективним холодком. Spider-Man Miles Morales. Гра починається саме в грудні, напередодні зимових свят, тож Нью-Йорк постає засніженим, живим і наповненим передноворічною метушнею. Місто вкрите снігом, машини залишають сліди на свіжому насті, а вуличні музиканти грають різдвяні мелодії. Insomniac свідомо прив'язали сюжет до зимових свят, щоб зіграти на контрасті між героїчними вилазками та теплою, майже домашньою атмосферою. На фоні різдвяних вогнів і засніжених вулиць Майлз патрулює місто, розбирається з бандитами та вперше відчуває, що означає бути не просто підлітком, а символом надії для свого району. Завдяки цьому Майлз Моралес для багатьох гравців став негласною новорічною грою, без нав'язливої мішури, але з дуже щирою теплою атмосферою. Mafia два. Практично всі згадують початок гри як той самий холодний вечір, і саме тому повертаються до Мафії два під Новий рік. Розробники свідомо відтворили епоху і приділили багато уваги атмосфері міста. Через це відчуття старовини та Різдва з'явилось не випадково, а як частина історичної правдоподібності. Empire Bay, місто, в якому відбуваються події гри, має акуратне святкове підсвічування. По радіо звучать старі різдвяні пісні, а затишні домашні епізоди з родиною створюють контраст із вуличною холоднечею. Tom Clancy's The Division. Незадовго до Різдва місто Нью-Йорк охоплює жахлива пандемія. Усе нічого не працює, а школярі радісні, бо школу скасували. На вулицях я побачив приблизно плюс-мінус нуль школярів, схоже, їх не винищили, але нам це не загрожує, адже ми граємо за дорослого мужика, члена спецзагону, який існує саме для тих випадків, аби рятувати суспільство від руйнування. І так як у грі існує таке поняття, як спеціалізація, тобто кожен член команди виконує певну функцію і качає певну гілку навичок, То вам доведеться стати просто майстром на всі руки, або, як кажуть, чоловіком за викликом на годину. І щоб екран могли полагодити, і малолітньому школяру по пиці настукати за двійки. V S D Santa's Rampage. Ця гра розповість нам про те, що всі ми люди і Санта теж людина. З кожним роком жадібні дітлахи замовляли на Новий рік усе більше і більше подарунків, і фабрика Санти з цим не справлялась, внаслідок чого у Клауса поїхав дах, і він у люті влаштував криваву різанину у своїй полярній станції. Нам, звичайному прибиральнику, доведеться привести це місце до ладу, відмити підлогу від кривавих слідів, згрібти все вкупу, а потім спалити все це в станку. З інструментів у вас буде швабра, детектор трупів ельфів і руки. Також у спеціальному залізному роздавачі ви зможете завжди взяти величезне залізне відро води, і їх там мільярд походу. Так що коли ви приберете хату після кривавої люті Санти, то доведеться прибирати її від накопичених відер, які будуть валятися повсюди. Ну а на цьому все. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо раптом досі не підписались чи забули поставити лайк, саме час це виправити. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.